Доброго дня, брати та сестри. Доброго дня, миряни. Сьогодні в Україні велике свято, православне свято Успіння Пресвятої Богородиці. З вами мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області. Я йду по місту з цією іконою. Роблю хресний хід з старою родовою іконою Пресвятої Богородиці. Ікона давня, стара, з тисяча вісімсотого року. Їй двісті п'ятдесят років. Роблю коло по місту. Колись в важкі часи, коли були війни, епідемії, голод, батюшки брали ікони, хрести і ходили. Ходили навколо сіл, ходили навколо міст, по містам, по селам, робили хресні ходи. На превеликий жаль, на північній Бессарабії, на Сокирянщині ця традиція загубилась, скажімо так, м'яко. Якщо у нас православні віряни ходять в Почаїв, якщо у нас православні віряни роблять хресні ходи в Хрещатик, то на превеликий жаль, на північній Бессарабії, на моїй рідній Сокирянщині, в Сокирянах хресних ходів немає. Тому я грішний, беру хрест, беру ікону Святого Миколая, теж старовину з тисяча вісімсотого року, і йду по місту Сокиряни. Просто йду з іконою. Знаєте, дивлюсь я на людей і розумію, чому у нас зараз важкі часи. Віра похитнулася. На превеликий жаль, коли ти йдеш з іконою по місту Сокиряни, бачиш дуже багато байдужих облич. На превеликий жаль, люди, бачачи ікону Пресвятої Богородиці, дуже багато людей навіть не хрестяться. Це показує те, що на превеликий жаль, Бога нема в душах, Бога нема в серці. Тому і настають важкі часи, тому що коли людина не пускає Бога в серце, не пускає доброту, не пускає любов, Тоді робиться, тоді робиться те, що робиться в Україні. Скажу чесно і відверто, на вулицях в Україні сатана. На вулицях в Україні зло, зависть, злоба. А Ісус Христос заповідав любити один одного, творити добро. Я грішна людина, так як всі, прийшов до віри на старість років. Ви знаєте, багато хто скаже, ну а де ти був, коли ти був молодий? Був там, де всі. Скажу так, головне покаятись щиро і головне прийти до віри. Хоча б уже на схилі своїх літ. От, закінчу я коротеньке таке відео, коротенький сюжет зі свого хресного ходу з іконою Пресвятої нашої Богородиці. Що я вам побажаю, брати та сестри? Я вам побажаю Божого благословіння. Я побажаю бути вірними православній вірі. Я вам побажаю терпіння. Рано чи пізно Бог врятує Україну, врятує наші душі. Рано чи пізно православна віра воскресне і буде над нами сіяти, як небесний ніб Пресвятої Богородиці Ісуса Христа. Ще раз святом вас, Успіння Пресвятої Богородиці, брати та сестри, з вами український мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Амінь.